Шкода, що Японія не напала на Радянський Союз. Ні, ну це нам шкода, вони ж хотіли конкретно захопити під це Китай як свою історичну батьківщину. Ну, конкретно імператор. То... Так що там у них логіка була дуже проста. Так само, як Корея. Там всі питають, чого там японці напали на Корею. Бо тому що тодішні, ну там оце от, я не знаю, чи хтось пам'ятає, в Радянському Союзі дуже любили цю історію. Як, як Лі Сун Сін, чи якось так звали цього полководця, який героїчно боровся проти японських загарбників. Коротше, корейський феодал боровся проти японських. Ви ж не забувайте, що тоді не було національних країн ще в середньовіччі. І тодішній японський правитель Хідейоші, він був наполовину корейцем, ну, по походженню. І він вирішив, а чого б мені не стати і корейським заодно володарем. І напав на Корею. Ну, коротше, на них то все не вийшло, але з того часу вони одне одного не люблять. Ось. Ну, там, коротше, в них ще своя історія. Там корейці на них були, монголів натравили колись. Коротше, таке. От, а в імператора японського в них, в нього китайське конкретне коріння, в них там з Китаєм давно, дав, давня дружба і так далі. І вони, я так розумію, вирішили собі повернути з їхньої точки зору. Того там не йшла мова, що напасти на Союз чи ще щось, бо тому що про це люблять говорити, що якби Японія напала на Союз, а не на Китай з Америкою, то все би було заєбісь. Такого в планах не було, ну, типу. Не розглядався такий варіант взагалі. Шкода, що Японія ледве вигрібала Китай і Тихий океан. Та не вигрібала. Японія вигрібала Тихий, Тихий океан, тому що ніхто не хотів воювати. Ви не забувайте, що Тихий океан тоді був колонією Європи, і коли розказують про демократичну Європу, давайте не забувати, що після завершення Другої світової ці неймовірні борці за свободу і демократію з Бельгії і інших окупованих Німеччиною країн почали війну проти Індонезії за те, що уйобки не хотіли знову йти на плантації в вигляді рабів. Може, ви не в курсі, що була війна за відновлення колоніальних володінь в Тихому океані? Ні, не в курсі? Це просто для тих, хто дуже багато любить пиздіти про європейську демократію. Відповідно, в Тихому океані ніхто не хотів воювати, бо тому що вони були колонізовані і їх розстрілювали за те, що вони не виконували норму по збору каучуку, чи що вони там збирали на конкретних островах. Того Японія так собі бадьоро і захопила. Були б це незалежні країни, хуй би там вийшло такий фокус. Остання спроба переломити хід війни в вигляді камікадзе на Йокосуках з тріском провалилась, втрати були великими. Та там не було варіантів, шансів в Японії взагалі. В них нафта була на Філіппінах, про що ви говорите? Ну, типу, там достатньо було перерубати логістику і на цьому кінець. Сила рашки в війні полягає в тому, що в них свої ресурси. Країни, які залежать від ресурсів, вони не можуть бути серйозним від поставок ресурсів, військовим противником, тому що рубається логістика і на цьому війна закінчиться. Якщо нема своїх ресурсів. Тим більше в океані, якщо це острів. А зато американці всрались на Іваджімі і Окінаві, втрати мали шалені, вони кинули атомку, типу, ну нахер тих японців. Ні, вони порахували, що для того, щоб остаточно добити, там же тоді флот був вже розгромлений. Ну там яка історія? У японців не було палива, вони втрачали Філіппіни. Вони вирішили нахуя зберігати флот, Якщо він все одно буде без палива, там така логіка була. Типу, що смисла його зберігати не було жодного. Ну, це логічна логіка, якщо він все одно буде стояти без палива. Вони його кинули в бій, ну там його погромили, вони там пару авіаносців потопили. А американці підрахували, що там їм треба було ще двісті п'ятдесят тисяч, по-моєму, людей покласти, щоб остаточно, ну, типу, штурманути Японію, як москалі Берлін. І вони вирішили на його нахер, кидаємо ядерку. Совок в сорок п'ятому порушив пакт про ненапад з Японією. Ну, бо вони придурки, хто з совком пакти заключає то? Йобнуті якісь чи що? Бойовий дух в них був тоді високий.
Просто в них не було, розумієш, в них не було цього генія переговорів Трампа.
Бойовий дух. Бойовий дух.
Він би нормальний пакт закінчив.
Розумієте, з цими бойовими духами це добре дивитися на бойові духи по там найбільш їбанутій частині. Ви ж розумієте, що більшість солдатів в мільйонних арміях, вони тупо мобілізовані, які в рот їбали всю цю війну. Зате їбануте ядро любить розказувати про бойовий дух. Так, США поставилася на мету закінчити війну якомога швидше.
Про нього, про нього зараз, зараз теж розказують, типу, ось бойовий дух, там бойовий дух.
Метою було е, зламати волю до боротьби. Метою було перенести бойові дії на територію Японії, бо тому що вони туди ж не висадились. От і вся, от і вся історія. Бо бомбардування це таке там, е, розумієте, тодішні люди, вони були легше ставились до смертей і бомбардування свого не проносили. Ті самі, на ту саму Німеччину висипали, не пам'ятаю скільки мільйонів тонн бомб. І все одно прийшлося штурмувати пішака. Тому бомбардування вони в тих часах, по тих часах, та й по теперішніх не вирішують стратегічних задач. Якщо це не є якісь там знов-таки логі, побривання логістики, як показала практика. Тобто, та, якщо там бомбардувати суто паливо чи ще щось, тоді воно працює. А просто скидати бомби – ні. Лондон там бомбардували німці скільки часу, ну ні. Дрезден вон фактично стерли з лиця землі. І, і, ну, воно не, не, не задає перелому в війні. Кошмарити можна, а перемогти просто дистанційними бомбардуваннями ні. То, що американці там собі таке могли дозволити з Іраком, ну так тому що в Ірака, відповідно, не було, багато чого не було. Їх можна було просто розстріляти ракетами і все одно приходили заходити військам наземним. Я просто не догнав, причому тут логістика, якщо були удари, удари по містах.
Це теж перед...
Е, логістика тут до того, що на той момент Японія була відрізана від постачання пального з Філіппін. І вся війна, вона могла виключно всю дальшу війну тупо сидіти в обороні. Ніяких шансів в неї не було, бо тому що ні флот, ні будь-який серйозний транспорт не мав достатньо пального.
От до чого тут логістика.
Суть в тому, що брати штурмом острова японські, це типу було по втратах особового складу просто їбануто. І простіше було гахнути ядеркою, чим штурмувати, висаджуватись з берега. Ну, типу, ви розумієте, що таке висадитись з корабля десанту і зайняти якийсь плацдарм, ну, типу, по втратах. Треба викупати, що тут дуже страшні втрати мали бути.
Токіо майже спалили, бо воно все здерло. Та, блядь, ви не розумієте, що собою Японія представляла до Другої світової. Це, це країна, в якій три рази в день їли рис. Просто пантів, пантів до хуя, бо імператор вирішив косити під китайських диктаторів.
Так я йду зараз.
Він, в принципі, так воно і закінчилося. Бо тому що вони дуже люблять розказувати про цих всіх імператорів, але там була реставрація. Це ж друга реставрація імперії в Японії в дев'ятнадцятому столітті. Перша була в тринадцятому столітті, коли сьогунів посунули, і там був імператор Годайго. Годайго. Так він таку хуйню чудив, що його власний генерал прирізав. Він там на, на людей полював. Ну, коротше, типу, вирішив, що він дохуя диктатор. Його просто нахуй мусили угандошити, щоб, <laughs> щоб хоч трохи відновити керованість в державі. Але про це не дуже люблять згадувати, бо тому що це неправильний імператор, коротше. А так імператор був завжди молодець, його любили, і вообще він був отець солдатам, і вся хуйня. Ну, коротше, це, блядь.
Нащадок сонця, ти що?
Отець солдат.
Ска...
Да.
Казки дідуся Панаса. Ну, от, і тут вони знову вирішили відновити цю всю імперію.